Нашого шановного спікера пані Гнатовської Вікторії. Вона з установи, яка сьогодні теж змінюється. Вона змінюється, ми вже мусимо забути про те Міненерго, Міненерговугілля, Міненерговуглепромвугілля і щось ще таке інше. І це не структура, яка буде тільки, вибачте, розписувати баланси, розподіляти гроші для шахт і щось там ще таке робити. Це структура, яка має бути центром стратегічного розвитку всієї енергетики, центром сприйняття саме стратегічних, важливіших технічних рішень в галузі. І ми би хотіли почути, пане Вікторію, от як ви себе бачите в цій структурі, як ви цю структуру, до речі, бачите в ринку, як ринок може бути змінено, як він може бути інтегровано, і що нас взагалі чекає з точки зору стратегії 2035 і далі. <laughs> Дякую. Ви маєте 10 хвилин приблизно, я буду слід час будемо. Угу. Так, прошу тоді, Антоне, презентація є. Угу. Да. Угу. А, воно працює, все. Угу. Дякую.
Дійсно, я погоджуюсь з Світланою Веніамінівною відносно того, що у нас відбуваються реформи в реформах в Міністерстві енергетики та вугільної промисловості, тому що на сьогоднішній день ми реформуємо ринок електричної енергії, і в мене саме і є той відділ нормативно-правового забезпечення реформування ринку електричної енергії, так би сказати, бійці невидимого фронту, які пишуть саме нормативно-правові акти, які надалі будуть виконуватися. І я на сьогоднішній день бачу навіть дуже багато людей в залі, які саме нам в цьому всьому допомагають, і наші консолідовані такі зусилля мають все-таки досягти певного гарного успіху, я так думаю, це на мою думку. І хочу почати з того, що в самому законі про ринок електричної енергії є така норма, що формування ринку електричної енергії здійснюється з урахуванням саме енергетичної стратегії. Енергетична стратегія, ну, в минулому році було прийнято два важливих нормативно-правових акти, таких як Закон про ринок електричної енергії і енергетична стратегія до 2035 року. І саме на першому етапі енергетична стратегія передбачає запровадження третього енергетичного пакету.
до 2020 року. На сьогоднішній день Міністерство енергетики та вугільної промисловості України розроблено план заходів щодо реалізації енергетичної стратегії, до якого отримано ряд пропозицій, зауважень від центральних органів виконавчої влади, від НКРЕКП, учасників ринку, міжнародних фінансових організацій, енергетичного співтовариства в тому числі. І зараз цей план заходів доопрацьовується. І основними моментами цього плану заходу все-таки є це сертифікація оператора системи передачі, синхронізація НСОІ, відокремлення функції оператора системи розподілу від функції постачання, створення оператора ринку та створення гарантованого покупця. Я б хотіла зупинитися саме на нормативно-правових актах, які, ну, по-перше, сама реформа ринку передбачає декілька все-таки компонентів. Це правові, економічні, організаційні заходи та технічні. Я зупинюсь на нормативно-правових актах, за які відповідальне саме Міністерство енергетики та вугільної промисловості України. Урядом було створено координаційний центр із забезпечення запровадження нового ринку електричної енергії, який очолює прем'єр-міністр Володимир Кістіон. Також з метою все-таки узгодженості нормативно-правових актів, які розробляються всіма органами НКРЕКП, міністерством, в тому числі ДП НЕК «Укренерго», енергоринком, створено проєктний офіс, до якого було відібрано уже міжнародних консультантів, локальних консультантів, які будуть ці нормативно-правові акти узгоджувати між собою і розглядати на відповідність один одному і на відповідність європейському законодавству. Також Міністерство енергетики створено наказом робочу групу, яку очолює на сьогоднішній день вже генеральний директор директорату енергетичних ринків Ольга Анатоліївна Бусловець, який саме організовує роботу міністерства щодо запровадження нового ринку електричної енергії. Ольга Анатоліївна також входить в склад координаційного центру при Кабінеті міністрів України. Основними нормативно-правовими актами, все ж таки, які розробляє міністерство, я б хотіла виділити один із основних, так як ви акцентували увагу, це все-таки погашення заборгованості на оптовому ринку електричної енергії, яка виникла на сьогоднішній день. Це закон про ринок електричної енергії передбачає, що це має бути законопроект, тобто прийнятий закон Верховною Радою України. Цей законопроект розроблявся ще учасниками ринку, міністерством ще на виконання закону про засади функціонування ринку електричної енергії, але не вдалося ні запровадити той закон, ні прийняти щодо погашення заборгованості. Він знайшов свою іншу літерацію вже на сьогоднішній день і пройшов ряд узгоджень з центральними органами виконавчої влади, мав вже, в принципі, бути поданий до Кабінету міністрів України, але виникли деякі, така затримка в поданні до Кабміну, виникла через те, що Мінфін запропонував інші варіанти погашення заборгованості. Міністерство прийняло, в тому числі разом з координаційний центр прийняв рішення, що ми в тій літерації, якій він є на сьогоднішній день, цей законопроект будемо подавати до уряду, і вже на урядових комітетах міністерство разом з Мінфіном будуть вирішувати питання все-таки щодо шляхів погашення цієї заборгованості. Інший документ – це порядок затвердження порядку про надання тимчасової підтримки теплоелектроцентралям. Міністерство розробило цей проект нормативно-правового акта. Відповідно до цього порядку тимчасова підтримка ТЕЦ на проведення реконструкції та або модернізації буде надаватись Кабміном України метою підвищення ефективності комбінованого виробництва теплової енергії. Але ця підтримка буде здійснюватись саме в перехідний період, тобто до 2019 року. Відповідне рішення, навіть не рішення, а висновок щодо доцільності підтримки чи не підтримки буде приймати комісія, яка створена буде при Міністерстві енергетики та вугільної промисловості. Комісію очолює міністр енергетики, першим заступником, співголовою буде міністр регіонального розвитку. В той же час хотіла б також звернути увагу, що ця підтримка буде здійснюватись на основі технічного аудиту стану теплоелектроцентралі. Тобто кожна компанія має зробити технічний аудит теплоелектроцентралі і подати ці документи до комісії. Там буде певний перелік документів, це все передбачено саме положеннями цього документу. Ще один документ – це правила безпеки постачання електричної енергії. Хотіла б сказати, що в нас виникали деякі складнощі щодо його розроблення. Ми розробляли його спільно з Європейською комісією, надавали вони нам свої рекомендації. Також у нас працював від Світового банку експерт, консультант за підтримки його. Але складнощі виникали в тому, що навіть в Європейському Союзі на сьогоднішній день ці правила ще не зафункціонували. Так ми йдемо вперед навіть ніж сам Європейський Союз.
Тобто лише в цьому році впроваджуватиметься новий погляд на безпеку постачання електроенергії шляхом формування плану оцінці ризиків та зменшення можливості шкоди від їх впливу на безпеку постачання. Також хотіла би звернути вашу увагу на сертифікацію оператора системи передач, тому що закон про ринок електричної енергії передбачає, що, і в тому числі третій енергопакет, передбачає, що сертифікацію, що оператором системи передачі може лише бути сертифікований суб'єкт, який отримав сертифікацію, погодження безпосередньо від регулятора. І виділено на координаційному центрі було прийнято рішення щодо затвердження плану сертифікації. Тут присутній представник ДП «Укренерго», і цей план був затверджений ДП «НЕК «Укренерго» своїм наказом. І виділено десь приблизно 7 пунктів. Це корпоратизація оператора системи передачі, так як на сьогоднішній день є комісія по корпоратизації і реорганізації перетворення НЕК «Укренерго» в ПАТ. Відокремлення оператора системи передачі, так як на сьогоднішній день оператор системи передачі знаходиться в управлінні Міністерства енергетики та вугільної промисловості, тому в управлінні міністерства, якщо буде здійснюватись відокремлення, має бути чи суто система передачі, чи генерація. Тому генерація має бути передана іншому суб'єкту. Так. Потім
Вже напрацювання, хто це може бути?
поки що напрацювання немає, так як цей процес має відбуватись в комплексі з газотранспортною системою. А на сьогоднішній день ми маємо міжнародний арбітраж, і він десь буде, мабуть, вирішувати це питання ще приблизно рік відносно газотранспортної системи. Потім питання щодо власності оператора системи передачі на систему передачі. Отут виникло питання неузгодженості двох законів. Це про управління об'єктами державної власності, якому говориться, що система передачі може бути лише у власності держави. А в законі про ринок електричної енергії є норма, що оператор системи передачі має бути у оператора системи передачі має бути система передачі у власності. Тому дане питання мало вирішити або внесення в один закон змін, або в інший. Так як ми пішли шляхом все-таки внесення змін в закон про ринок електричної енергії, в якому визначити норму, що система передачі буде передана оператору системи передачі на праві господарського віддання. Все вже? <laughs> І, зрозуміло, отримання висновку секретаріату енергетичного співтовариства, прийняття остаточного рішення про сертифікацію або відмову у сертифікації. Ну, я все-таки не сподіваюся, що все-таки отримання рішення про сертифікацію без відмови у сертифікації. Також хотіла звернути вашу увагу, що Міністерством енергетики та вугільної промисловості здійснюється також технічна політика. Проводяться в рамках Україно-датського центру семінари з постачальниками електричної енергії, тобто з обленерго, для того, щоб їх зорієнтувати, входження в нову модель ринку електричної енергії по обліку і по іншим також питанням. Ну, я тоді буду закінчувати. <laughs> Добре.
Да. Дякую, дякую дуже, пані.